І так, всім привіт! Сьогодні я до вас прийшла без макіяжу, тому що я хочу зняти е, відеоогляд моєї косметички і, в принципі, чим я користуюсь, щоб робити повсякденний макіяж, в принципі, і заодно огляд. Тут всяка от штучка є, тому е, давайте разом зі мною, в принципі, і почнемо. Тому почнемо саме, в принципі, з косметички. Я її зараз закрию. А, вона в мене ось такого трикутна, сірої форми, саме звичайна косметичка, мінімальна. В принципі, що я дуже довго шукала, тому що я мала сіру з різними узорчиками, в результаті вони потріскались. А це є замінник шкіри, от, ну, це є замінник шкіри, не справжня шкіра. Е, і е, ось така от прикольна мінімалістична косметичка. Головне, що мені, в принципі, хватає. Е, палетки так далі тут не будуть, тому що вони в іншій косметичці. Тут суто моя косметика для повсякденного макіяжу, тому почнемо. Е, в принципі, ми відкриваємо тут всяке барахло, але не суть, що тут в мене є. Тут у мене є ось такий от пінцетик. А чому я його тримаю в коробці? Тому що якщо я його кину в косметичку, він загубиться. А так він займає, в принципі, більше місця і він не загубиться. Що, кстати, дуже добре. А, в принципі, ось такий от самий звичайний сіренький. Я вам покажу ближче. Сіренький з такими квіточками, він тут має защопку. Самий звичайний, в принципі, нормальний пінцет. Вот. Саме по тій причині я його і тримаю в коробці, бо я дуже люблю губити. Е, якщо порахувати, скільки в мене взагалі було пінцетів, то цей, напевно, вже штука сто точно. Тому що я купляла дорогі, я купляла дешеві, і в результаті... Ну, в результаті їх нема. Вот, продовжуємо далі. Далі в мене, в принципі, тут ватні палички самі звичайні. Це коли не виходить погано стрілка або щось не так, вони завжди потрібні, без них нікуди. В принципі, для мене. Також тут є ось така дивна коробочка, вона вже вся от, ну, не в стані нормальному. Чому? Це є крем-фарба для брів та вій. Ось така дівчинка. А тут їх, в принципі, є на два рази два пакетика. Це для тест-проби один. І один суто для покраски, тобто ви змішуєте ці два пакетика і фарбуєте. Тут ще є ложечка, інструкція, так далі, але я тут все повикидала. Тому що я іменно ось це от купляю не перший раз. Я знаю, що на мене, ну, в мене немає алергії на це. Тому я використовую два рази. Купила я недавно їх. І, кстати, їх мої брови вже ще тиждень і треба буде пофарбувати.
І тому воно лежить у мене в косметичці, щоб я не загубила, як я вмію. Тому це все відноситься сюди. А оскільки я не... Так, що це мене залазить? Оскільки я недавно ще одну пачечку купила, я вирішила все ж таки кинути сюди, знаєте, лишнім не буде. Та й взагалі такі штучки в мене валяються в косметичці, тому що брови треба, поф... ну, чисто я перефарбовую раз на три тижні. Хоча тут пише стійкість кольору до чотирьох тижнів. Ну, не знаю, як в кого, мені потім не подобається, в принципі. Тому лежить постійно в косметичці. Далі. А наступне це туш, яка мені безмежно подобається. В неї тут, правда, вже етикетка все постаралася, одним словом. Вона в вигляді сердечка. Навіть, щоб ви розуміли, що тут був штрих-код, теж стерлося. Ну, а, в принципі, вона класна, мені подобається. Не пам'ятаю, де я її купляла, але зараз вам покажу. Ось така, в принципі, в них кіст... кісточка в неї. Фокус... Не фокусується одним словом. Ну, от така. Ось така, звичайна сама кісточка. В принципі, мені подобається. Зараз зробимо огляд і попробуємо нафарбуватися. От, в принципі, мені подобається. А наступне це є гель для брів, в принципі, ось такий самий звичайний. Фіксація до дванадцяти годин. Хоча я б не сказала, що він фіксує до дванадцяти годин. Давайте зразу собі ось так от трішечки. Правда, камера погано видно. Но не суть. Но не суть. В принципі, вот. О, це є а пахне як. Він мені подобається, в принципі, я не шкодую, що купила саме ось цей. Хоча він досить, досить бюджетний, щось біля дев'яноста гривень. Так. Наступне це палетка хайлайтер і консилер, але я його використовую не як хайлайтер і консилер, а, боже, а, а як тінюшки. Що, що сам я вам кажу. Е, хайлайтер, в принципі, використовую часто, тому що я його використовую по призначенню. Так, ага, от, в принципі, кісточка, вона не помита, не дивуйтеся, я їх мию часто, але не сьогодні. І, в принципі, що я роблю, це я набираю.
І, кстати, забула вам взагалі сказати, що також хайлайтер я наношу а, на ось цю частинку брів а, з двох сторін, а, також на носик і ось цю частинку, на губу ось тут. А, в принципі, як і хайлайтер на ось цю частинку, і, в принципі, все. Я просто забула вам про це от сказати.
Щось в око попало. Тому отак от.
Спочатку консилер, зараз вам суто покажу. А, і тоді беру от око, ой, орієнтовно ділю по пів, отак. І тоді консилером замальовую ось цього пів, пів ока, скажімо так. Коли хочу трішки темніше, наношу його два рази. І так само на наступному. В принципі, роблю так само, можу трішки зайти на цю половинку, це не проблемка, скажімо так, щоб я зайшла ось на цю половинку. І після цього я суто беру ось цей хайлайтер. І а, хайлайтером от виділяю кінчик, скажімо так. На камері це, в принципі, погано видно, але в реальному житті це є а, досить гарно дивиться. І незамітно таке око здається м- більш красивим, щось типу того. Ну, в принципі, як ми бачимо на камері, трішки видно тут затемнене, трішки світло. Але в житті воно справді набагато гарніше. От, тому цю палетку використовую не за призначенням. Що стосується кісточки, то вона в мене звичайна кісточка, не помита, бо я неї ще вчора ні. Та, ще вчора малювала і не встигла нині помити. От, до туші ми перейдемо трішки пізніше, я її відкладу, тому що вже ми маємо намалювати стрілки, хоча я не думаю, що я буду малювати стрілки сьогодні. Тому можна, в принципі, зараз намалювати тут, тому що стрілки на камеру вимальовувати це є справді штука складна. Ну, не знаю, подивимося. Сонечко вийшло. Вот. Наступне це є консилер. Боже. А не консилер, а тональний. Та, тональний крем, боже. А це є відтінку нуль один. Вот, це є відтінку нуль один. Це є від Glambee, в принципі, хороша фірма, мені вона подобається. А чому я його рідко використовую? Тому що я не вважаю за потрібне використовувати його часто, можна нанести на ось такі висипи, як в мене є, наприклад, прищики, деколи закоректувати. В принципі, тут такий тюбик зручненький. Але на круглосуточній основі я його часто не використовую. Так, поїхали далі. От, я його часто, в принципі, і не... Що таке? Ну, не суть. Коротше, я його часто, в принципі, не використовую. Зараз наставлю. Вот. Тому я його не наношу, в принципі, майже, майже ніколи. Наступне це є ось така от класна коричнева помада, яку я більше ніде не можу знайти, але я її купляла, і це її відтінок тон нуль чотири. Я її купляла, і вона досить класна помада, щоб ви розуміли, це просто найкраще. Це коли вже хочу більш так виділитися, скажімо, тому що деколи можна, деколи ні, знаєте, як по настрою. Але для повсякденного макіяжу я її використовую. Після чого пудру, пудру використовую на тональний.
А у мене, звичайно, ось така розсипчаста пудра, тому що роз... роз... розсипчаста мені подобається більше. А, в принципі, кісточка для тонального, вона помита, тому що я вчора її тональний не використовувала, і вона чиста, ідеально помита. Так, підтверджено. А, наступне це ось такий от м- блиск, він чомусь не закручений був. А, в принципі, тут і вже нема ні одної марки, але це ось такий прикольний стекляний блиск, як я його називаю. Тому що у нас в губах він виглядає як просто стекло, що мені, кстати, дуже подобається. І можна його, в принципі, нанести, тому що блиск я використовую на повсякденній основі і не дуже багато. Тобто видно різницю між губами, я думаю. І зараз нанесемо ще на верхній. Ну, в принципі, гарно. Правда, я не маю зеркала, я не можу ідеально намалюватися. Надіюсь, ви мене розумієте. Тому малюємося як, як можу. Сонце вийшло. А, вот. Наступне це теж помита кісточка для пудри, тому що пудру я, в принципі, не використовую. І лишилась от помита класна кісточка. Так, наступне. Це підводка. Ось така. Підводка фломастер. Хороша, в принципі, підводка. А, наступне це я знайшла пінцет. Ну, не суть, ладно. То таке. А, олівчик для помади, суто ось цей, що я вам показувала. Це ось такий манюсінький, тому що деколи і без помади його можу намалювати. Стара туш, яка я просто розчісую свої... Я, ну, вона є, в принципі, її тут є трошечки, але це є суто для такого макіяжу, там, де взагалі не треба підмальовувати, але це рідко коли. Тому вона просто лежить. Її треба, кстати, викинути. А наступне це ось такі рум'яшки, я їх використовую часто, але зовсім трошки, як бачите, тут є мацюнька дирка і все. А вони в мене взагалі служать роки, напевно, вже два. Хороші, в принципі, рум'яшки, мені подобаються вони. Наступне це, а, а, як ви думаєте, це тіні для брів. Не питайтеся, чому я фарбую брови а, фарбою і ще потім купляю тіні. Тому що так, в принципі, треба. Ось такі от три відтіночка, і тут є кісточка для розчісування і промальовки. Ну, в принципі, саме звичайне. Вот. І кісточка вилетіла. Е, тому це от, наприклад, коли я не помалювала на четвертий там тиждень, знаєте, підфарбувати просто, щоб колір був. В принципі, воно лишнім не буде. Хай.
І так, в принципі, останнє, що тут залишилося, хочу по-бистренькому вам показати. Це є ось такі три штучки. А, так, це є ось така помада. Е, щоб ви розуміли, цю я помаду купляла в супермаркеті <laughs> за гривню, напевно, п'ятдесят. Мені сподобався просто її відтінок. І щоб ви розуміли, я думала, що це коричневий відтінок, но це є більш такого червоного відтінку. І е, якщо я використовую, то хіба такими от е, тушовими отак от, і тоді виходить ось такий от, типу, відті... природний відтінок. Одним словом, е, це подобається як природний відтінок, щоб не було видно, що ви намальовані губки. Тому я часто використовую цю помаду, а тоді вже наверх блиск. А щоб губки були більш такі червоніші. Також це консилер. Консилер від фірми Patricia Ledo, щось типу того. Ось такий він має грубий. Що розходиться те, що я не вгадала свій відтінок. Тобто тут є відтінок більш такий, як... Зараз я нанесу, допустимо. Не хочу кісточки просто цілу, тому пальчиками. Якщо от нанести, то, в принципі, можна замітити, що а, ну, ось це от є консилер, тут є рука. Типу, він є набагато червоніший. Але я його використовую на точкові, на прищики, і він дуже, хоч не свій колір, але він дуже гарно м- ховає прищики. Замальовує щось типу такого. І останнє це лайфхак, як малювати е, стрілки. Це є, щоб ви не думали, це є кісточка для... Для чого? А, це кісточка для брів. Але я беру ось цю кісточку, беру туш, відкриваю туш, беру кісточку, ось так проводжу нею. Тоді беру від... О, ось так роблю слід і вже підводкою цей слід з оком, скажімо так, підправляю, і так виходять ідеальні стрілочки. Це мій лайфхак для вас. І це було, в принципі, все. Тут і куча, блін, косметики різної, щоб ви розуміли. Треба, кстати, поскладати. Просто нереально багато. Хоча я вам не показала ще тінюшки, я вам не показала ще різні помади, там червоні і так далі. Тому що вони в мене лежать в іншій косметичці, і я не думаю, що потрібно робити на неї огляд. В принципі, на всю мою косметику. Тому це було все. Всім па-па!